Понеділок добрим не буває, але ми вирішили подивитись на це з оптимізмом і сприйняти це як знак, що треба втретє спробувати пити з соломинки. У нас є ось така пляшечка з соломинкою, проте малий її тільки трясе і дивиться, як хлюпає вода. Сьогодні вилив добру таку кількість на диван. Приступаємо до навчання пити через соломинку. Я вирішила приманити дикуна соком. Він не одразу зрозумів, що я від нього хочу, а коли зрозумів, то тут прямо відчувається нотка суму. Але все ж підійшов і почав колупати пакетик соку, а точніше трубочку. Тут геніальна мати вирішила прийти на допомогу, але й сама ледве відкрила те пакування. Цікаво, навіщо аж так пакувати? У мене у дорослої ледь не здали нерви. Ну що ж, врешті успіх, я її дістала. Даю малому на дегустацію коктейль. Проте він лише гризе трубочку і все. Подумала змінити трубочку, яку не зможе жувати, але і це не допомогло. Я почала шерстити інтернет у пошуках варіантів, як його все ж навчити тягнути той сік через соломинку. Чого тільки не спробувала, один раз потягнув і на тому все. Ще 3-4 спроби, і мої нерви здають. На все потрібен час і терпіння, якого в мене вже, на жаль, не вистачає. Переливаю сік у чашку, з чашки пити ми обожнюємо, поки дно не побачимо, не зупинимось. Але питання з пляшечкою лишається відкритим, тож збираю шановного, йдемо по нову пляшечку. Звісно, можна було б купити просто нову соску, але в нас була маленька пляшечка лише на 125 мл. Тож я вирішила взяти вдвічі більшу, аж на 250. Ось таку обрала. Ну що, віддаємо малому на тест. Як думаєте, йому сподобалась така пляшечка?